Добрий день. У мене є, коротше, плантація. Ну, не коноплі, не хвилюйтесь. Де я хочу засіяти газончиком. Придбав газончик, де він стоїть. Ось отакий. Газонна трава універсальна. Тут якраз все чотенько. І для сонячних, коротше, і затемнених ділянок у мене якраз тут більша половина в тіні знаходиться. Якщо ви хочете побачити, яка вона буде, коли вона виросте, і я її вже покосю, обов'язково слідкуйте. А ми зараз будемо прибирати оці сливи. Оця оця слива. Отут робить дуже погані діла. Зараз ми з Мирославою розрівнюємо і будемо сіяти, да? А. Ні, ну насіння з виду таке непогано. Залишилось небагацько. Ну, я думаю, що я дуже густо його насадив. Це, коротше, і все. Зараз беремо водичку, шлангу і пополиваємо. Шановні, все, посіяли газон. Ну, чесно кажучи, мені здається, що він тут не виросте. Тут дуже мало сонця поступає сюди. Ну, якщо він виросте, я вам обов'язково розповім, чим я його підживив. Це дуже секретна, я вам скажу, річ. Тому слідкуйте і підписуйтесь на канал.